А ви теж вважаєте, що масляні парфуми – це щось натуральне, концентроване та дуже стійке? А ось і ні, і зараз я розкажу. Насправді більшість масляних парфумів в торгівельних центрах, переходах та інстаграмі – це звичайні копії, які розведені в речовині з довжелезною назвою діпропіленгліколь. Це більш дешева альтернатива спирту, яка майже не пахне і повільно випаровується. До речі, діпропіленгліколь теж є спиртом, але про це вам ніхто не скаже. Бо щоб робити парфуми зі спиртом, треба спеціальна ліцензія. Нам постійно кажуть про вищу концентрацію, але мовчать, що аромат буде дуже плоский і без глибини, бо діпропіленгліколь не вміє красиво розтягувати ноти у повітрі, як це робить спирт. У мусульманських країнах масляні парфуми – це буквально традиція, тому що етанол вважається харам, його не можна наносити на шкіру. Там використовують такі маленькі атари, це чистий концентрат у сандаловій олії. Ось, наприклад, легендарні атари від бренду Amouage, і навіть бренд Dior випустили цілу колекцію масляних ароматів. І от там же прям зовсім інший рівень. Ці аромати тримаються, якщо не місяцями, то роками на вашому одязі. Тому будьте уважні і не ведіться на масляні парфуми в торгівельних центрах та переходах, тому що це звичайна підробка, і до чого це може призвести, я не буду казати, тому що ви і так все знаєте.